Ми зараз, коли готувалися до інтерв'ю, дивилися, що про вас люди пишуть. Багато хто пише, що вишивка не ручна, а ціна висока. Да? І от те, що вишиванка не вручну зроблена, да? А ціна висока, у людей, ну, тобто хтось там бурчить. Як ви на це зараз реагуєте, що ви говорите?
Є категорія людей, дійсно, дійсно ціна висока насправді.
А чому вона така висока?
Вона вся базується на собівартості. Ми нічого тут не придумаємо. У нас є собівартість, яку ми множимо на свій коефіцієнт, який насправді не від 2,5.
А який коефіцієнт? 2,5 від фізичної вартості виробництва.
2,5. Так.
До роздрібної ціни.
Так, і це насправді це дуже низька націнка, тому що ми навіть не можемо працювати з партнерами.
Ну, це невисокий коефіцієнт.
Для нас це зараз обрубує крила, тому що є якісь магазини за кордоном, які готові представити наш виріб. Але вони кажуть, нам треба мінімум 40%, 50% від кінцевої ціни знижки.
50, да.
А ми 50 вже не можемо дати.
Да.
Ми можемо максимум 40 дати, і от через це частина, і тоді ми залишаємось майже там в нулі, враховуючи якийсь податок і так далі. Тому це нам от створює якийсь бар'єр, але ми не піднімаємо її вище, тому що основний наш ринок український, і ми розуміємо, що ми можемо ось тими кількома закордонними магазинами, партнерствами обрубати тут собі частину тіла.